Наступна головоломка. У нас є така рівність. 11 розділити на 1 дорівнює 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один церкви, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один церник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 розділити на 1 буде 1, 1 відняти 1 буде 0, 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.